Боги хаосу образили, що Сланеш отримало велику коробку, а вони ні. І ГВ виклало кожному по великому стартовому набору. Трішки АОС, а також у нас справжня навала катайців. Якщо цікаво, дивимось далі. Ви на хвилі Battle Ready UA, з вами Антон і Олександр.
Вітаю на каналі Обожнювачів Варгеймів.
Будемо обговорювати новинки Адептикона. Готово, Олександр?
Почнемо не по порядку з сорокета.
Правильно. Три великі коробки, які було анонсовано на цьому заходу. Всі три хаосня. Кожній коробки по одній новій моделі. Хорну дали нового героя, і він в ярусі. Ну як завжди. Нурглу теж дали нового героя, але я думаю, що дадуть завжди задоволений. А от Тзінчу дали робота. І все це впаковано в великі коробки армі сети. Береш одну, купляєш, фарбуєш, граєш. І мені здається, ці коробки для нашого окремого матеріалу, що купувати вигідніше. А ти як думаєш, Олександр?
Я думаю, що в будь-якому разі ці коробки проаналізую, але тобі не здається, що ці роботи дуже нагадують Інфініті?
Вони з одного боку дуже схожі на рубриків, а з іншого зовсім на них не схожі. Тож, можливо, серед наших підписників є прихильники цього бога хаоса, Тзінча, і вони скажуть нам, чи сподобався їм дизайн цих роботів.
А знаєш, що справді відбулося?
Що?
Можливо, якимись шляхами ті ще синів знайшли особливі темні технології.
А можливо, Тзінч їм нашептав на уха, і вони щось по цих нашоптуваннях зібрали.
Найголовніше, що шепче Тзінч своїм синам, це те, що на Фенрісі немає вовків. Але вони точно є на Армагеддоні, і їх там багато в новому стартер-сеті з новими мініатюрами. Тільки подивись на цих красенів, такі суворі, сильні, тестостеронові вовки. Великий фокус цього разу приділяється подіям на планеті Армагеддон. Знову. Скільки років минуло, Антон, пам'ятаєш, від останньої війни на Армагеддоні?
Не пам'ятаю, навіть страшно уявити.
У будь-якому разі там зараз розгортаються події нового кампейну. Без комісара Ярика, який наче зник, наче не зник. Планета стала більш вразливою до орд демонів Кхорна. І, звісно, там, де з'являються демони Кхорна і сам примарх Ангрон, рано чи пізно з'являються вбивці демонів Грей Кнайти, чий кодекс вийде разом з подіями кампейну. Мені тільки шкода одне – не показали стартер. Антон, що б ти хотів побачити у стартері сірих лицарів?
Я думаю, що я не побачу там нічого нового, окрім цього нового дредноута, який вони презентували, який, по суті, не є новим, а є апгрейд-паком для старих. А те, що я хотів побачити, я вже розумію, що не побачу. Розумієш, сірі лицарі все ще карлани.
Ти думаєш, їх не роблять примарисами?
Ну, ти бачив анонс нових примарізів сірих лицарів? Я не бачив. Я навіть бачив цього термінатора, який керує новим Дредам у сірих лицарів, і він не примарисний. А мені ще одна штука дуже цікава. Ось дивись, є чотири боги хаосу, у кожного бога хаосу вже є власний трейтор, тобто власний демон верховний, який колись був сином імператора. А лояльних синів тільки два: Лев і Жиліман.
Я думаю, що Лев ще подивиться, чи хоче він мати справу з Імперіумом, який застав.
Про це йдеться в книжки Лев син Лесу, але ми зараз не будемо його переказувати. Тож йдемо далі. І не забуваємо про лайк, підписку, комент, телеграм в описі і анонс для АОС. Максимально нудний, такий, що спать хотілося. Поле для Spearhead, 4 нові коробки з загонами для Spearhead. Почнемо розбор міста, як на мене, дуже прості і нудні. Ящери просто прохідні. Осіарки, ну там принаймні є два цікавих загони, є два Моргаста, які можете збирати, можете не збирати. Останнім часом вони не дуже грали, давай говорити чесно. Далі у нас Огри, як на мене, єдина цікава коробка, принаймні тому, що все, що там є, раніше можна було дістати тільки з сайту ГВ. Зараз можна піти купити цю коробку і грати. Анонс нового генерал хендбука, яка несподіванка, його кожного року випускають, тільки циферку змінюють. І календар, що нам чекати далі. Олександр, чи вас щось зацікавило, чи так нудно, як і мені було?
Дуже нудно, особливо враховуючи, що поле для Спірхеду має терен, який випускало ГВ. Максимально сумний і дуже-дуже поганий реліз. Остання надія, що карти для Спірхеда будуть нові оригінальними місіями. Їх можна буде змішувати зі старими картами, і таким чином Спірхед буде жити.
До речі, далі твоя черга нудити КТ.
Я щасливий, Антон, чесно, я дуже щасливий, бо це шикарна коробка. Я впевнений, що будь-який гравець за імперські війська купить мінімум 2 коробки сервіторів, бо це нові сервітори, не смола, не 3D-друк, ні, прости господи, литво, а благословенний англійський пластик, який можна буде пофарбувати і використовувати в тих випадках, коли потрібні будуть сервітори.
Не боїшся, що всіх твоїх сервіторів згризуть жуки, тобто тираніди, які теж живуть в цій коробці?
Вони подавляться механічними частинами.
І це буде прикре таргоняче самогубство. Добре, далі йдемо до такого релізу, який єдиний мене здивував. Катай та ГВ зробили повністю нову фракцію на Old World, замість того, щоб перевидавати міньки, яким же рочки більше, ніж деяким гравцям в цю гру. І Катай вийшов дуже класний. Сучасні скульпти, східна тематика. І забуваємо про дуже крутих драконів. І я тобі скажу чесно, у мене ручки потягнулися, щоб зібрати їх. Але в мене стільки проєктів, що я не знаю, коли я принаймні почну їх закінчувати. А твоя думка про китайців?
Так китайці чи катайці?
Китайців.
9 чи 10. Але в будь-якому разі я так скажу, цей реліз подарував мені ідею для діарами. Уяви собі, той повітряний апарат, який є у китайців, дракон і лис від люмінетів в одній діарамі.
Я вважаю, це буде бомбічно.
Так, тільки не клей мініатюрки на діараму, щоб ти її потім грати зміг, бо якщо приклеїш, вона в тебе навічно діарамою і залишиться.
Інший момент настав сьогодні з цим релізом, і армії, які втрачають правила в АОСі, скоро повертаються в Old World. Це бісмани і лісові ельфи. Як на мене, дуже гарне поєднання ворогів, які постійно ділять темні закутки великого лісу Лорен Лейн у вічній битві між звіролюдами та ельфами. На жаль, стартер не парний, будуть дві окремі великі коробки. Ще трохи суму через те, що нових мініатюр взагалі немає. Весь пластик пішов на Катай. А як тобі ця презентація? Як на мене, найгірша частина, гірша, ніж АОС.
Знаєш, мені це нагадало один досить такий старий анекдот, коли помер Гулівер, і ліліпути дивляться на нього і говорять: довбати копати. Я просто розумію, як люди, які грали в АОС цими мініатюрками, зараз будуть пересаджувати їх на інші подставки і так лаятись. Я ще одну штуку додам. Справа в тім, що зараз, якщо ви подивитесь метал, то Бісти Хаоса в топі.
Це фінальна лебедина пісня бістів.
Амінь. Ну що, ми завершуємо наш огляд. Кому що подобається, коментарі відкриті, чекаємо на них.
Але ми не прощаємось, ми не бісти, ми не уходимо від вас, чекаємо на нових підписників, на нові цікаві теми та граємо в наш улюблений варгеймінг.
Па-па!